Доброго ранку! Сьогодні вирішила зняти основні продукти, які входять до мого улюбленого салату. Салату зі шпинату. Ось такий шпинат продається. Спробую достати, показати вам. Він такий молодий, яскравий. Бачите, це я рукою взяла та прим'яла, бо в холодильник вкладала. Значить, такий молодий, листочки свіжі, молодий, молоденькі. Його мити не потрібно, він вже митий. Але на всяк випадок промиваємо. Ось вага, виробник, основна інформація. Кладу його назад, щоб використати для приготування салату зі шпинату. Далі зелена цибуля. Зелена цибуля, звичайна, молода. Ось так вона виглядає, продається в різній упаковці. Це один із таких варіантів. Так, цибуля дрібно кришиться і додається до салату. А можете сам шпінат і не кришити, його дуже часто використовують цілим. Ну, а я кришу. Так, ось це сир тафу. Закрутилася його обгортка. Так, спробую розкрутити да вам показати. Але не вдається, не так просто. Так, ось такий сир тафу. Його і жарять, як рибу. А можна натирати і вкласти до салату. Як це і робиться під час приготування салату зі шпинатом. Бачите, його гарно зберігати в воді. Ось він в воді. Він і продається, упаковка з водою, з розсолом. І отак відрізали кусочок, натерли, скільки вам потрібно до салату. А потім заповнюєте цей лоток водою і зберігаєте в холодильнику. Соус. Ось ця основна приправа. Можна додавати сметану, майонез, але дуже гарно смакує салат зі шпинатом з додаванням ось цього соусу. Ото маленькі чорні цяточки – це зерна маку.
Макові зерна. Ось вам даю склад соусу, які елементи до нього входять. І ще раз хочу підкреслити, дуже й дуже смачний, неймовірно смачний соус. Можна додати й майонез. Складові майонезу. А можна й змішувати всього потрошку. Соус, майонез та й сметана. Звичайна молочна сметана. Можна додати до салату й трошки базиліку. Базилік. Продається свіжий, зелений базилік. Теж буде гарно за смаком. Відкрити мені його важко однією рукою. Зараз спробую. Відкрий мені, будь ласка. Так, ось мені допомогли відкрити. І от так він виглядає. Бачите, цілий пів куща, мабуть, зірвали, не обривали окремо листочки, прямо стеблем і продають. Митий, чистий. Оце вже точно, бо навіть вологість якась зберігається. То він не зіпсувався, то він має такий від природи колір. Так, ось такі основні компоненти дуже смачного салату зеленого шпінату. Ну, от у мене все. Готуйте смачні сніданки, хай вам добре смакує. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!